Вітаю, друзі, на каналі YouTube інтернет-магазин двісті двадцять ка ем я. Сьогодні на огляді трохи незвичний для нашого асортименту девайс, а саме сигналізація для велосипеда, скутера, самоката або навіть мотоцикла. Чому саме ми продаємо сигналізацію? Тому що продаємо, намагаємось те, що потрібно нам самому. Ми часто відвозимо замовлення ваші на нову пошту, буває декілька разів на день, і не завжди, якщо багато, їдемо машиною, якщо не багато замовлень, але буває щось термінове замовлення, їдемо велосипедом, для того, щоб, або самокатом, для того, щоб зайти на нову пошту, потрібно ставити велосипед, шукати ключі, замикати. На це на новій пошті ми одну хвилину, а замикання, розмикання велосипеда займає п'ять хвилин як мінімум. Тут вже набагато зручніше, тут приїхали, натиснули кнопочку і собі пішли, будучи впевнені, що у вас велосипед ніхто не візьме. А якщо хтось захоче його взяти, то буде настільки потужна сирена, що злодій швидше за все кине ваш велосипед і буде тікати, бо всі оточуються, явно звернуть на нього увагу. І так, тут є сам такий брелок керування, раз, коробочка пакувальна така, два, сама ота штука, адська сирена, яка кричить неймовірно, але тут є три рівня як чутливості, і так три само три рівня для гучності. І зараз стоїть самий менший рівень гучності, і в принципі в квартирі це нормально, навіть на, на вулиці і подавно, тобто самий менший рівень гучності доволі, я би сказав, тихий і цілком прийнятний для того, щоб і проводити експерименти щодо його налаштувань даного сигналізації саме вдома. Бо якщо ви поставите за замовченням, вона приходить в найгуч-, в найгучнішому режимі, і вдома включиться цей режим, то ваші мешканці будуть явно стривожені, бо неймовірно голосно, особливо у нас, коли зараз часто тривоги, то такий звук може налякати буквально всіх, бо він дуже голосний. І це головна його особливість, відмінність в тому, що дійсно дуже голосна сигналізація. Зараз вона, ще раз повторюся, стоїть в самому тихому режимі. Тут є три рівня гучності і три рівня чутливості. Саме відео буде призначено, присвячено налаштуванню цієї сигналізації, бо, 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 бо пропозицій щодо продажу такої або подібних сигналізацій в українському сегменті інтернету досить багато, а от саме інструкції не було взагалі. Я зробив її українською мовою, до речі, її можна завантажити, відкрити на нашому сайті, перейшовши на сторінку, посилання на яку буде в описі під даним відео. І там є інструкція, можете її почитати, якщо вам не хочеться читати українською мовою. Якщо вам не хочеться читати, можете послухати мене ще раз. Далі ми будемо говорити саме про налаштування. Я ще в двох словах попробую показати, як вона кріпиться до велосипеда, ну або до самоката, чи куди ви хочете її кріпити. Ось таке є кріплення. Сама сигналізація кріпиться ось тако.
Раз, два. І тут прикручується гвинтик. Гвинтик є в комплекті. Не буду прикручувати, я думаю, це зрозуміло. Тобто на гвинтику воно висить. Це зрозуміло. А саме оце кріплення кріпиться ось такими хомутами. Саме на цю штучку є два хомута. І хомути потужні. Ну, явно вони витримують вагу цієї сигналізації не один рік. Тобто потужні. До речі, тут є і такі ліпучки, ну я б, я б особисто не кріпив на ліпучки, бо мені здається, коли велосипед чи самокат їде, трясеться, і ліпучки — це досить ненадійне кріплення, але, ну, будь ласка, хто хоче, може там навіть машину під капот приклеїв собі та й годі, там, де вона не випаде, наприклад. Як варіант, або в мотоциклі десь є, де всередині бардачка, просто приклеїти, і тоді не буде ні видно, в бардачок ваш не, ніхто не залізе злодій, а кричати вона, повірте, буде дуже голосно. Так, це щодо кріплення. Я постараюся, дуже кажу швиденько кріплення, саме більше присвячу огляду налаштування. Так само тут кріпиться до руля, ну, бо воно таке. І тут, до речі, є кнопочка, як на рулю, звичайна бібікалка. Тобто ви їдете, перед вами якась перешкода, ви натиснули, і воно робить таке біп, або якщо довше триває, то буде довгенько біп. Повторюю, зараз вона тихенько звучить і, в принципі, не лякає. Перший раз, як я почув її на всю голос, я реально сам злякався, бо дуже страшний звук і дуже голосний. До речі, так само є не тільки регулювання чутливості, регулювання гучності, так само є налаштування п'ять звуків на вибір ось саме оцих бікалок. Коли ви їдете на рулі, перед вами перешкода, ви хочете побібікати. Вона знімається доволі так міцно тримається, абсолютно не шатається, коли у вас на рулі висить. Ну, до речі, ви її можете на руль не обов'язково вішати, це є вже за бажанням. Отак воно знімається, тут така кнопочка натискати, доволі важко знімається. Якщо хочете на рулі возити, хочете в кишені носити просто цю штучку. І ще так само тут я розкажу, бо шукав, тут зарядка від акумулятора, все зрозуміло, заряджається від Type-C, я думаю, десь на місяць повинно вистачити. Дивлячись, як ви будете використовувати, як вона часто буде кричати. Якщо вона буде цілий день кричати, мабуть, за один день сяде, навіть швидше. Кабель Type-C в комплекті, самого зарядного нема. Та кабель Type-C є. Ну, я думаю, зарядний є в кожного вдома, так що ось так. А тут батарейка всередині, вона досить незвична, я не знаю, я таких не бачив. Ну, я думаю, цієї батарейки точно на рік, на, на руки, на рік точно повинно вистачити. Відкривається сам е, цей, е, я не знаю, як його назвати, брілок, брілок керування. Ось тут є така малесенька дірочка, і в неї запихуєте викруткою, чуть-чуть повертаєте, і він розпадається на дві частини. Так, то він міцно і розкрити його, окрім як руками, не вийде. Тобто я пробував, спочатку не міг знайти, воно таке мало помітно та дирочка. Зараз попробую сфокусуватися, якщо видно. Ось туди викрутку, і воно відкривається, і там прям така ціленька, довгенька батарейка. Не буду відкривати, бо воно досить важко відкривається і руками, мабуть, не відкрию. І так, далі, давайте по, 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 по самому налаштуванню. Перше, постановка на сигналізацію. <clears throat> Все аналогічно, як і в автомобілі. Поставили на сигналізацію, зняли з автомобіля. Демонструю. Поставили на сигналізацію.
Спочатку до ре мі і потім отакий сигнал. Значить, все, вона стоїть на сигнал. Тепер, якщо просто ваш велосипед не то, що будуть там бити чи ще просто візьмуть і, ну, порушать. Перший звук, якщо перший раз отакий, якщо візьмуть, ну, не просто от колихнув вітер, то спочатку таке попереджувальний сигнал. Якщо далі вони все-таки їдуть, включається вже така сигналізація, яка буде працювати тридцять секунд, або доки ви не знімете з охорони. Кнопочка відкритий замок, закритий замок, постановка на сигналізацію, відкритий замок, зняття сигналізації, все зрозуміло. Тут є тривога, тобто якщо ви натиснули якась тривога, хочете в режимі, коли ви їдете, на вас напала собака, наприклад, на велосипеді їдете, ну, включили, буде такий сигнал, я думаю, що собака злякається, ну і не тільки собака, і всі оточуючі можуть злякатися. Все зрозуміло по кнопочкам, тепер саме по налаштуванню. Давайте тепер попробуємо налаштувати чутливість сигналізації. До речі, в моїй інструкції трошки, мабуть, не, не зрозуміло, коли я почав розбирати самі інструкції, переведені е, штучним інтелектом, то ну, я сам потратив час, тому я думаю, саме відео для цього і знімаю, щоб пояснити вже е, не так, як штучний інтелект зробив е, інструкцію, а так, як людина звичайна, така як я, пояснить своїми словами, мені здається, це буде легше. І так, чутливість сигналізації, перше, що ми можемо налаштувати. Для будь-яких налаштувань, чи чутливість, чи гучність, чи вибор дзвінка, спочатку натискуємо і утримуємо кнопку зняття з сигналізації. Утримуємо, поки до ре мі, до ре мі. Ще один звук і загорілася лампочка на брілку. Після цього, якщо ми натискувати будемо постановку на сигналізацію, це буде регулюватися чутливість сигналізації. Пробуємо. Один біп – це слаб... один звук біп низький, низький, так, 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 ще раз. Звук біп низький рівень. Якщо два звука, два біпа середній рівень чутливості, три біпа – це самий сильний рівень чутливості сигналу. Давайте ми поставимо низький і перевіримо, як воно буде працювати. Тобто ми виставили низький рівень для того, щоб це закріпити, зняття з сигналізації. Все, тобто зараз стоїть низький рівень гучності, низький рівень е, чутливості. Але ну, ми перевіримо, як воно при низькому рівні, як воно буде спрацьовувати. Давайте далі по налаштуванням, поки далі піду. Тобто знову ми утримуємо до ре мі, до ре мі, один короткий сигнал і загорілася на блочку лампочка. Після цього ми натискаємо для регулювання гучності ось цей вже значок. Не, не, постан... не в інструкції в мене написано, зараз я прочитаю, Постан... кнопку постановки на сигналізацію. Насправді це не так. Вже вимкнулося, значить ми не встигли, значить, а треба для налаштування гучності використовувати кнопочку ось ця, тривога. Тобто ще раз давайте спробуємо. І я зараз налаштую гучність. До ре мі, до ре мі. Короткий біп, загорілася лампочка. І тепер гучність. Сама гучна.
Сама тихенька, середня, сама гучна. Поставимо саму тихеньку. Саме тихенько. І для того, щоб запам'ятати, вийти, розблокувати, тобто зняти з охорони. Те саме вибираємо ми звук, мелодія дзвінка. Натискуємо до ре мі, до ре мі, біп і загорілось. І мелодія дзвінка. Перша дзвінка гудок один. Ні, це голос птаха. Далі. Біп-біп-біп, гудок два, гудок три, гудок один. Можемо голос птаха. Можемо біп-біп-біп. Ну, давайте біп-біп-біп і запам'ятати знову, зняти з сигналізації. Перевіряємо, чи запам'ятало наш гудок. Біп-біп-біп. А якщо утримуємо? Тобто тут нема довго біп-біп-біп, то тут так і є. Буде біп-біп. І так. Тепер пробуємо чутливість перевіримо. Ставимо на сигналізацію. Постоїть. Це низький рівень чутливості. Пробуємо його отако просто. Бачите, чуть-чуть я навіть при низькому рівні чутливості на чуть-чуть порушив, і він все одно спрацьовував. А от бачите, вже так ні. Ну, тобто, бачите, тобто його треба знімати. Ще раз давайте. Низький рівень чутливості сигналізації. Ставлю на сигналізацію. Пробуй тако поступ. Стоїть. Пробуй помаленьку. Бачимо. Тобто, тобто, да, це низький рівень. Давайте перевіримо. Знімаю я сигналізацію і ставимо е, чутливість е, саму максимальну. І попробую я. І так, налаштування чутливості. Раз. І отут чутливість. Середній рівень. Високий рівень, коли три біпа. Зняли. Тепер зафіксували. Тепер ставимо на сигналізацію і пробуємо чуть-чуть. Зараз високий рівень чутливості. А, то вона тільки стала. Ну, бачите, мені, я не знаю, чи видно це візуально, чи як це оцінити. Тут немає якихось. Ну, от якось так. А попробувати, якщо просто от. Знову я поставив на сигналізацію. Тобто я до неї фактично просто доторкнувся. Ну, якось так. Ось таке налаштування. Я думаю, що я зрозумілою мовою пояснив самі налаштування. Це була і мета е, мого відео. Кому допомогло, буду вдячний за лайки. Всім гарного дня і мирного неба.